Мир усім! Хочу з вами поділитися, що таке любов. Сьогодні наші пастора Юлія і Станіслав Салтаненко на каналах показали. І знаєте, на жаль, ми, люди, звикли сприймати, що любов – це почуття, це емоції, страсті, дикі бажання, це точно любов. Ні, це не є любов. І ми часто собі можемо думати, якщо там нам не посміхнулися, чи хтось не так на нас подивився, чи якось різко нам сказав, то все, нас вже не люблять. <laughs> Ну, це дурниці. І щиро з вами ділюся, що я так і думала колись. Да? І обіжалася, от, все, на мене різко подивили. Ой, різко мені сказали, не так подивилися. І вже обіжатися, все, не люблять і так далі. А любов, вона тестується по Слові Божому. І хочу з вами прочитати з Біблії, що були ми правдомовні в любові і всьому зростали в нього, а він голова Христос. А з нього все тіло складене й зв'язане всяким допомічним суглобом у міру чинності кожного окремого члена, чинить зріст тіла на будування самого себе любов'ю. Будування самого себе любов'ю. Це дуже сильні слова, і також я хочу з вами прочитати. О, і ще, е, так, віршик Івана, е, друга глава, четвертий, п'ятий, шостий. Так, перше від Івана, друга глава, чотири, п'ять, шість. Хто говорить, пізнав я його, але не додержує його заповіді, той неправдомовець і немає в нім правди. А хто додержує його слово, у тому Божа любов справді вдосконалилася. І з того ми пізнаємо, що в нім пробуваємо. А хто каже, що в нім пробуває, той повинен поводитися так, як поводився він. Це дуже сильно торкається. Тут говориться, що, ну, перше, що ми чуємо, як пастор Юля показала, що це слова. Ми чуємо слова «Я люблю Бога». Да, я його знаю і я його люблю. Але якщо я не додержую його заповідів, не додержую законів Божих, не додержую Його слово, мені тоді любові немає. І якщо я не поступаю так, як Він, то в мені Бога немає. Мене це дуже сильно торкнулося, що любов – це є підкорення і виконання Слова Божого. Це є любов. І Ісус нам явив ту любов. Він віддав душу та заради друзів своїх. І зараз ми з вами ще відкриємо Івана. Перше Івана, третя глава, шістнадцять сімнадцять. Так, ми з того пізнали любов, що душу свою Він поклав був за нас, і ми мусимо класти душі за братів. А хто має достаток на світі і бачить брата свого в недостачі та серце своє зачиняє від нього, то як Божа любов пробуває в такому? Діточки, любімо не словом, ані язиком, але ділом та правдою. <laughs> І діла та правда, та? І що тут говориться? От якщо ми бачимо, що людина не має що їсти, не має одягу, то ми маємо дати їй це. І це є діла любові по Слову Божому. Тоді в нас є любов, якщо ми так поступаємо. І відкриємо з вами Якова два, п'ятнадцять, шістнадцять і це підтвердимо. Якова два, п'ятнадцять, шістнадцять. Так. Коли ж брат чи сестра будуть нагі і позбавлені денного покорму, а хто-небудь із вас до них скаже: ідіть з миром, грійтесь та їжте, та не дасть їм потрібного тілу, що ж то поможе? Так само й віра, коли діл немає, мертва в собі. Оце дуже сильно. Маєш ти віру, а я маю діла. Покажи мені віру свою без діл твоїх, а я покажу тобі віру свою від діл моїх. Це дуже сильно торкається, що віра ділами набуває досконалості. Якщо немає діл, немає в мені підкорення і виконання Слова Божого, то і любові в мені немає. Я можу багато чого говорити і е, мати розмите поняття, що таке любов, того що <laughs> ми звикли, як я вже казала, сприймати любов почуттями, душа, емоції. Це не є любов. Любов – це коли ми в істині і коли ми її виконуємо. І знаєте, Ісус, Він положив душу за друзів своїх, і якщо ми Його діти, то ми маємо так само е, класти свої душі для того, щоб інші люди рятувалися, виконувати Слово Боже.
Так, це дуже сильно мене торкається. І ще з вами прочитаємо перше Івана три, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Так, перше послання від Івана три, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Так, це я прочитала. дев'ятнадцять. Із цього довідуємо, що ми з правди і впокорюємо наші серця перед Ним. Бо коли винуватить нас серце, то Бог більший від нашого серця та відає все. Якщо серце нас засуджує за якийсь вчинок, чи десь виникає сумнів, да, ну, серце звинувачує за якусь ситуацію, совість так всередині просипається. І тоді, якщо серце винуватить, а Бог ще більше винуватить, бо Бог більше нашого серця, і Він відає все, що ми робимо. І я маю покорювати своє серце перед Ним правдою і ділами, отою любов'ю. І прочитаємо з вами Івана три двадцять. Це Євангеліє від Івана три, три двадцять. Бо кожен, хто робить лихе, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб не зганено вчинків його. А хто робить за правдою, той до світла йде, щоб діла його виявились, бо зроблені в Бозі вони. Та це дуже сильно торкається, що кожен, хто чинить гріх, лихе робить, не, не має діл, не має любові, не виконує слово, той до світла не тягнеться, не тягнеться до Бога і не тягнеться до слова, того, що знає, що його діла лихі, і не хоче, щоб то все викрилося. А той, хто йде за правдою, робить правду, той йде до світла і щиро кається, виявляє свої бажання, думки, бо, бо він є тим світлом так само, бо з'єднується світлом. Так, тому це дуже сильно. От що таке любов. Це дуже сильно.